Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено розірванню договору оренди земельної ділянки, причому за позовом прокурора. Тут справа дуже цікава, і я вважаю, що вона заслуговує на вашу увагу, особливо ті, хто орендують землю чи здають в оренду землю, в тому числі і органи місцевої влади. Які висновки зробив Верховний суд? До речі, ви зможете підписатись на мій канал, раджу підписатись на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на Telegram. Саме в Телеграмі я дам посилання на цю позицію Великої Палати, яка дуже важлива для саме орендодавців і орендарів землі. Велика Палата прийшла до висновку, що підставою для розірвання відповідно до вимог закону є грубе порушення, в першу чергу це несплата, неодноразова несплата або, як вони зазначили, два та більше випадків повної несплати орендної плати або недоплати орендної плати. При цьому в цій справі, в цій конкретній справі, для того, щоб ви розуміли, наскільки ситуація вся серйозна, після подачі позову до суду орендар сплатив повністю орендну плату, ту, яка була прострочена. Рада, яку представляв прокурор, також зазначила, що вона проти задоволення цього позову, її все задовільняє, орендна плата сплачена, тому, в принципі, проблем нема. До чого дійшов Верховний суд? На що варто звернути увагу? Верховний суд зазначив, що от несплата, повна несплата, неодноразова, груба, недоплата постійна, систематична несплата орендної плати є підставою для розірвання договору оренди. І в кожному конкретному випадку це потрібно самостійно вирішувати. Що це за конкретний випадок, не зрозуміло, тому що в цій справі все сплачено після подачі позову до суду, орендодавець проти задоволення позову, однак позов задоволено і договір оренди розірвано. При цьому зроблені висновки стосовно цих несплат, однак також зроблено, якщо не суттєве порушення, що таке несуттєве порушення, також не зовсім зрозуміло, неістотні недоплати, що таке неістотні недоплата, то в даному випадку ефективним способом захисту, як у нас люблять говорити, де це вони набрались, ну, це дуже велика проблема. До речі, в Україні це ефективний спосіб захисту, хто його вигадав ефективний, для когось це ефективний, а для когось неефективний. Ну от вони вважають, що ефективний спосіб захисту – це стягнення оцієї заборгованості за орендною платою. Тому, будь ласка, прийміть до уваги, що у разі, якщо є от такі заборгованості, несплата чи систематична несплата, то це є підстава для розірвання договору оренди, і навіть в подальшому, якщо позов подав прокурор, наприклад, то навіть сплата її не врятує від, так мовити, збереження цього договору оренди земельної ділянки.
У разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. І я дуже сподіваюся, що ця позиція, як люблять у нас говорити, буде уточнена, а з цим рішенням явно щось не так. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо рухатись далі для побудови правової держави. І не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!